Встановили коронку – це гарний спосіб врятувати ваш зуб. Але не потрібно забувати про гігієну. Догляд за коронками такий самий, як за своїми зубами. Але потрібно додати йоршик, щоб ваша гігієна була повноцінною. Йоршик краще прочищає міжзубні проміжки, там, де щітка не достає, що дуже важливо для коронки. Якщо у вас є коронка на імпланті, потрібно використовувати іригатор для покращення гігієни в цій ділянці. Найважливіше у догляді за зубами та коронками – це профілактичні огляди та гігієна раз на півроку. Так, лікар-стоматолог може перевірити стан ротової порожнини і попередити заздалегідь можливі проблеми. Порада від мене. Попереджайте лікаря-гігієніста про те, що у вас є коронки. Тоді він підбере засоби і інструменти так, щоб не пошкодити коронку. Дотримуйтесь усіх цих правил для того, щоб коронки вам слугували роками. І якщо у вас залишились якісь питання, записуйтесь до нас на консультацію.